Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я випікала печиво язики. Давній-давній рецепт. Беремо в миску склянку 200 мл кефіру кімнатної температури, додаємо чайну ложку соди, трошки солі і цукру. Яйце вбиваємо і додаємо меду. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. І даємо тоді смалець. Якщо нема смальцю, то можна дати олію. В кінці частинами додаємо борошно. Спочатку вінчиком замішую, потім вже руками. Нарешті місити починаю вже на поверхні, і ось таке тісто у мене вийшло. М'яке, не забите. Тоді розтачую це тісто десь так в сантиметр завтовшки, не більше. І кожною отакою склянкою вирізаю кружечки, і кожний з них ось так розтягую у формі язика і кладу на деко. Ставлю випікатися хвилин 20 при 180 градусів до зарум'янення. Ось в мене вже всі спечені язики. Можна їх їсти так, можна присипати пудрою, а можна так, як я робила свій шоколад і їх обмазувала. В каструлю кладу 3 столових ложки цукру, 2 столових ложки какао. Перемішуємо цукор з какао, тоді додаємо 3-4 ложки молока столових. Я додала 3. І 50 грамів вершкового масла. Це все ставимо на вогонь, так, щоб в нас утворилася однорідна маса. Якщо вона закипить, десь так хвилинки дві, хай покипить на слабкому вогні. Тут важливо не переварити. І коли вже маса наша готова шоколадна, нею змащуємо пряники. Ось такі вони в мене змащені, і десь годинку вони постояли, остили, і вже можна їх поскладати у миску і смакувати. Дуже смачні, готуйте на здоров'я!